Це був наш звичайний робочий день. Я розвішував шмотки, і тут нам в Директ прилітає це. Вітаю! 10 травня у місті Київ відбудеться рейв подія «Veselka». Ваш магазин ідеально відповідає духу наших подій. Щиро хочу запросити вас стати її частиною. Єбать. Це була та сама можливість, за яку ми вцепились. І тоді ми ще навіть і близько не підозрювали, що на нас чекає.
Їду на рейв, після рейву їду на ступ. Вони так хочуть життя, ти яким я живу. Бачу цих демонів, вони сказали люблю. Кидаю вішку, їду на єшки, я їду в клуб. Їду на рейв, після рейву їду на ступ. Вони так хочуть життя, ти яким я живу. Бачу цих демонів, вони сказали люблю. Кидаю вішку, їду на єшки, я їду в клуб.
Камеру убери! Съемка заборонена, камеру убери!
До івенту в Києві залишалось всього 4 дні. Нас переповнила ейфорія і водночас бентежність, бо часу було дуже замало. Проблема номер 1. У мене по графіку робота за день до івенту. Я дзвоню другу, який має вихідний, і кажу: брат, виручай. І він реально погодився замінити мене без вагань. Артур, дякую тобі велике. Без тебе цього відео просто не було би. Проблема номер 2. Білети туди у Київ нам обійшлось 600 гривень, але обратно 200, сука. Бо, типа, весь плацкарт розібрали. Прийшлось їхати на купе, у нас тупо не було вибору. З білетами нас ждала ще та падлянка, але про це пізніше. Грошей у нас було замало, щоб повноцінно здійснити поїздку. Я дзвоню вже іншому другу, і він також не відмовив. Андрій, і тобі дуже дякую, без тебе би теж нічого не вийшло. Проблема номер 3. Нам треба було зняти хостел. Я обдзвонив около 10 номерів і нічого. Добрий день. Можна забронювати 2 місця на 10 число? В тому прикол, що заселення у більшість хостелів з 2 години дня. Але ми приїжджаємо в 7 ранку. І нам треба заселитись десь около 9 години. Слава Богу, що Емі знайшла хостел, який все-таки вирішив нас прийняти. За, звісно, додаткову плату. Все, привітайте нас! Лишилось тільки запакувати речі. Все, let's go! Вже запаковуємо вещи, коротше. Повибирали шмотки, що будемо брати. Так, коротше, такі от діла. От будемо брати такі чапи, такі чапи.
Вот, куча гавайок, блядь. Короче, блядь, половину магазина тупо виносим. Привітайте нас, ми, походу, блядь, нікуди не їдемо, нахуй. Короче, сука. Єбать, нахуй. Короче, купив я білети. Оплата пройшла, білети у мене є. Але рішив я зайти перед цим чекнути білети, типа, на пошті. І я бачу, на пошті вони, типа, їх немає. Я такий, що за хуйня? Заходжу на сайт, пише, білети анульовано. Єбать мой хуй, це пізда, блядь. Анульовані білети, нахуй. Непонятно з ніхуя, а оплата пройшла, гроші нам, типа, не вернули. І що це за хуйня, я взагалі не розумію. Ми зараз їдемо шуріком на вокзал розбиратися, що це за хуйня. Можна у вас перевірити наявність квитків, чи вони дійсні?
Вірити наявність квитків дійсні. Якщо у вас дата відправлення, чому не дійсні?
Єбать, <laughs> ми забрали білети. Та це реально сюди. Ми їдемо у Київ. Цей, коротше, самий прикол, що реально, блядь, якогось хуя на сайті пише білети анульовані. Ну, я кажу, типа, а в смысле, бля, якщо у вас є білети, я ж теж думаю, в смысле, блядь. Ну там пише анульовані. Плюс мені на пошту вони не прийшли. А ті, що я брав, типа, обратно білети, ті прийшли. Того я подумав, що все, пізда якась, типа, щось там не пройшло, щось там, блядь, поламалося. Рішив на всякий случай їх, блядь, розпечатати, бо, не дай Бог, нахуй нас не пустять, сука, так палку. На. Не питайся, чи я з палкою ходжу. Неважно. Ми встигли всього за 2 хвилини до відправки. Зайшли, розпакувались. Я думав, буде багато циганів, всяких дідів вонючих. Але люди всі такі культурні попались, багато молоді. Ну цей вайб поїзду я дуже обожнюю. Які красиві надихаючі гори Закарпаття, скільки людей зараз зі мною їдуть, і у кожного своя історія. Ну, коротше говоря, я поїв пару раз та й уклався спати. Бога ти в Києві! <laughs> Все, приїхали, коротше. Тепер їбашим нахуй уже заселятися, їсти, роздуплятися. Let's go! Ля ти що, який вокзал, не то що в Ужгороді. Коротше, все, заселились ми в отельчик. Зараз вам покажу, що тут взагалі є. Тут, коротше, шкафчики, вони закриваються на код, типа. Вводиш, условно говоря, код такий. Опс. Раз, два, три, чотири. І все. І відкривається шкафчик. Чи назис, чи назис. Так що у нас тут є водичка, є чайник, є чай, є мікруха. Вот, а тепер саме головне. Втикайте, які тут капсули. Ебанешься, нет? Тут можна подсветки міняти. Вообще клас.
Тут даже телек є, типа, подключаешься по Wi-Fi, по Bluetooth до телека і никаєш телек через, типа, тут наушники даже видають. Во. Наушники, блядь, разъеб нахуй. Погнала дальше, це іменно камера. У мене теж точно така.
Камера, блядь.
<laughs> Камера схову. Ну, виглядить дуже футуристично. Вона замикається изнутри. Вот. О, залітаємо в толкан. Душову не покажу, бо там хтось миється. О, коротше. Тут у нас, типа, можна похавати, столики, зарядка. Тут теж ще одна, типа, комната. Тоже, типа, можна тут зачилитись нормально. Коротше, в общем-то, за два номера ми віддали 1000 гривень. Плюс там ранній заїзд, там, типа, з другої години заїзд. Так що 1500 віддали. Но так вообще охуительно. По факту, я би сказав, це вообще лучший варіант, що можна і телек, і, типа, і мікруха, і чай, і душ. Вообще, кстати, балдежный душ, там, типа, охеренна насадка. Так що все, ми вже помилися, короче, оділися та будемо вже зараз вилітати на двіжуху жорстку прям. Коротше, припиздили ми вже на арт-причал. От така от у нас локація. Єбать, фляга свістить, блядь. Тут, коротше, ми вже, блядь, розположили, зараз буду показувати, де і що.
Очки. Это тут? Купить такие можно?
О, ні, это мої. <laughs> Каже, чувак, круті очки. Спасибо, спасибо. А знаєте, де я їх брав? Очки зі свинячки, це типа, <laughs> щоб кусити. Коротше, вот наша, блядь, location. Тикайте. Тут, коротше, всяка рейв тематика, короче. Гавайчики. Все, что надо, все, что надо. Во, всякие костюмчики, блядь. Всякий латекс. Все, что хочешь. Все, что хочешь, выбирай. Вот, у нас такі вот є чобітки. На любой вкус вибирайте. <laughs> Хоч очі. Вот, тут еще вот подають наклеечки. Всякі браслетики. Вау, дуже гарно. І тут би я би все купив. Я би вообще у всіх би тут все понакупляв.
Вау, дуже прикольно. Вот, тут ще яка тема є. Вот, тоже всякі украшения. Зараз я вам кое-що покажу вообще. У вас фляга. Фляга упаде тупо. <laughs> Вірьовки, не питайте, що це. Вот, тут ще у нас, дивіться, що ще продають. Вот, зажигалочки, кейсики. Я би тут все купив, чесно. Вот, такі от темки. Тут у нас барчик такий. Red Bullчик. Ну і все. Та народ тільки собирається, ми тільки розпакувалися. Так що подивимося, що за движення тут будуть далі. О, тут теж движуха происходит. Тут вже пропускають людей. Скільки коштує твої цепі?
Цепи?
Да.
Если на продажу, то пятерка, себестоимость 4.
Штани скільки коштують?
Штаны 3. Взуття это паленые говнодавы из Алиэкспресса.
Закастомлене.
Закрашенная малярная краска для заборов.
Круто, круто. Вже тут на стільочки. Завозимо контентика маленько. А скільки коштує ваш лук? <laughs> Все, ви попалися. Шапка почем?
Шапка, це моя косметика.
О, клас. Майка. Кастом, да?
400 гривень. Кастом.
400 гривень. Кастом.
Кастом, да.
Клас.
Штани 500 гривень.
О.
Штани зняли з подружки.
Подружки, да.
<laughs> А взуття?
100 доларів.
Ого. А у вас?
Взуття ну десь так само.
Доларів теж, значить, так.
А так я зроблена з Аліекспресу.
А чокер?
Я не знаю, це Юлі. <laughs> Кастом. Це сумський майстер. Сумський майстер під заказ.
Клас.
5.
5, 6.
Це 6, да?
Це 6, це 5, це. Не знаю, як сказати. Вона сама себе мене знайшла, <laughs> а потім прокачана.
Фрі.
Фрі.
2,5, здається.
О, это ж. Ага.
Штани кроп?
Хаус. Хаус або кроп?
Да. Да.
А де ви такий меч взяли?
Тут саме робимо.
Самі робите? Вау. Дуже круто. Ви як джедай. Як вас звати?
Ігор.
Приємно.
А скажеш, що скільки коштує? Типа, аля, скільки коштує твій шмот?
Може, так. Це мені подарувала сестра, напевно, з Аліка. Це мені подруга подарувала, не знаю, скільки коштує. Це секонд, ще 60 гривень. Це мені сестра подарувала, це подруга. Це подруга, це мій хлопець подарував. І носки Єва 30 гривень чи щось таке.
Короче, все подарунки почти.
Так, на донати.
Аж шапка.
А це я у Львові купив, коли війна почалась, щось там 400 гривень, здається.
А сережки?
Не пам'ятаю, напевно, спиздив десь.
<laughs>
Може бути.
Ні, просто можете сидіти, я просто подсніму. Можете щось сказати, я типа не фоткаю. <laughs> Як настрой?
VESELKA, вау!
Як настрой?
Чудово! Супер.
Прийшли на тусовочку?
Да.
Оторватись по повній прямо.
Да, потужно.
Все, гарної вам тусовки.
Дякую.
Гарно. Скільки коштує твій лук? <laughs>
Я сам зробив.
Все сам?
Да.
Вау, круто. По продажам щось дуже тухо, людей поки що ще мало. Сказали, що ближче до вечора будуть збиратися, так що чекаємо. Класно танцюєш, чувак. <laughs> Як тебе звати? Приємно, мене Нікіта.
Ребят, подписываемся на канал Lil Viskas.
Lil Viskas.
Самый вкусный корм в мире. Люблю киски, особенно бритые. Lil Viskas. Поехали.
Напоследок пожелання моїм підписчикам.
Сейчас.
Побажання, побажання.
Побажання від 1 до 4. Якщо ви спілкуєтесь з Пасхою, то сьогодні четверте Вознесення, не помню, как на українському. Тому ми сьогодні танцюємо і спознаваємо Пасху. Кто не с нами, тот под нами, йоу. Смотрите, зажигалка Владоса, рукава закатал.
А ти знімаєш, слава Богу, чувак, знімай, знімай.
Подготовить ничего не мог, верно? You know.
Так.
Смотрите. Наклейка видно.
Так.
Наклейка у нас идет с двух сторон.
Так, є.
Смотри. В чем прикол? В чем фокус всего бытия? То же самое, что Джорджа заранее. Владелец стенда может оказаться кем угодно. Самое главное, три раза подышать в наклейку.
Три раза хлопнуть в ладоши, прокрутиться раз. Руки держу. Два, три. Джоджо, приди! Наклейка исчезает. Вот, сторон. Смотри. Но если накрыть, три раза стукнуть ножкой, вот смотри. Раз, два, три. О, стенд приди!
А что это? Стоп, блядь, подожди нахуй. Не, подожди, это...
Волшебник!
Первая, вторая сторона.
Не той стороной показываешь. Дві сторони, чувак, дві сторони.
Да, вот.
Вся стороной движение кисти, да?
Да.
Блядь, да.
IQ.
Все, понятно.
Я смотрю, я наблюдаю. Нет, все, все, стоп, стоп.
Испортили, блядь.
Не-не-не, ты их не слухай, они дебилы. Они дураки.
Они хуйню придумали.
Смотри, смотри, братан. Вайпер фокус с двух сторон. Видишь?
Ну ты его крутишь.
Смотри, вот.
Ну да, ты перекручиваешь. Ну, блядь.
Блядь, реально. Ты тоже сломал фокус.
Идите нахуй.
Сука, дощ пішов, це пізда нахуй. Це пізда. Там нахуй ви бачите, яка там вечеринка? Зараз, блядь, я вам покажу, яка там вечеринка. Ви щас охереєте від масштабу. Казалось би, блядь. Київ нахуй, культурна столиця нахуй. І тут що ти заглядуєш, а тут таке, така движуха происходить. Бачите, вот там вот. Вот там вход, блядь. І це все там люди. Еміль був, а там кажуть, що там невозможно вийти. Там піздець, там жалко, що не можна знімати, і там дуже темно, а там такий піздець происходить. Це тільки люди нахуй снаружи. І насправді всередині не можна було знімати. Але саме для вас я знайшов ці унікальні, цікаві кадри з цієї події.
Дощ хуярить, людям похуй. Люди пиздують собі. Танцюють. Чекайте, тип в масці собаки, блін. Вау, вау, це щось з чимось. Подивіться на це, скільки людей, це просто. Опа, тип теж пішов. Пішов, пішов, пішов. Диско, dance, dance. Тип. Хуя, пошов, пошов. Єбать. Зажигай, зажигай. Для мене саме велике досягнення в цій поїздці було залишатись тверезим, бо все навколо кричало: давай, покури, <laughs> давай, бухни. Така класна атмосфера, але ні. Саме сила фокусу на тверезих враженнях дала мені от набагато більше, ніж я би отримав, якщо би там бухнув або покурив. Я би просто не запомнив це так, як я це запомнив тверезо.
А, Пифагором, вот. Еврей вот этот, понял? Во все стороны штаны равны. А это означает, нельзя покакав, не пописав. То есть, когда ты садишься в ванну, вода увеличивается, что данный закон приняли еще до того, как существовал сам Пифагор.
What?
Охуеть. Это реально из бытия.
Bro, what are you talking about, man?
Дощ валить, пиздец. Ти як із острих козирков. Дивився? Острі козирки. Томас Шелбі.
Томік Шелбі. Томас, Томас.
А ну покажи біцуху, біцуху, біцуху. О! Єбать, ти качаєшся, чувак? О! Вау, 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 пацани.
Ми такі, бро.
Йо!
Прикол, смотри. Кофта, она двухсторонняя. Lil Peep, шаришь?
Да, Лил Пип.
Смотри, это замок Каслс.
Ага.
В 15-м году я себе набил Lil Peep, потому что мама не разрешила лоб. Ну, говорит, ну это типа плакса, типа вся хуйня. Я говорю, окей, набил вот эту хуйню. А потом себе сделал замок вот здесь.
О, ремень какой.
Да.
Чувак, який у нас купив, що ти купив?
Я купил рубашечку охуевшую с ганами нарисованными. И купил классную панаму. Панама тупо серебро, охуевшая. Мне очень нравится. Красавчики, делают крутой бизнес.
Дякую, дякую, що купив у нас. Реально, дуже підняв настроєння.
Коротше, торговля потрошки почалась. Вже підходять люди забирати.
Ого!
Потрошечки.
Вау! Народ, а що у вас тут таке?
Ажіотаж, ажіотаж.
Та ну, чувак, я таке.
Єбать!
А давай я всі візьму, скільки денег?
Давай, 5 тисяч забирай. <laughs>
Блять, реально, на, на, на.
О!
На, забирай.
Телефон даешь?
На, забирай, на. Та на, забирай, блядь.
О, о, о!
На, на, на. За все, я беру. Оце.
Ебать. Ебать, це пиздец. Опа, опа. Враження про движуху. Я понял, чувак.
В натурі чітко.
Слово.
Музика класно грає. Музика класна.
Ви рекомендуєте цей захід? Рейв?
Є.
Є.
Так, я вважаю, що кожен поважний чоловік має відвідати певного роду захід, щоб відчути, що
Между яиц. Вот эти усики должны пощекотить чьи-то яйца.
камеру убери, съемка заборонена, камеру убери.
Короче, все, ми вже складуємося. Короче, продажі. Ну, ми типа отбили, <laughs> то, що заплатили чисто за участие. Но сюди люди, походу, ходять явно, типа, не купляти шмотки, а вот такою движухою займатися. Ну, коротше, такі діла. Уїхали ми оттуда. Все, поспали, проснулись, не улибнулись, бо, коротше, заказали вечором доставку мака, вона тупо не приїхала, ми голодали всю ніч, проснулись. Пішли похавали мак, тепер, коротше, хаваємо по затій хаті.
Йо-моє, все, будемо зараз обратно їхати. Ну, по итогу я все-таки довольний поїздкою. Я, звісно, дуже-дуже уставший, дуже вимотаний. Але я дуже довольний поїздкою, бо я такого <laughs> ще не бачив. Я думаю, ви теж ще такого не бачили. Якщо ви не були на рейвах, тепер ви знаєте, що це таке. Я зробив свій висновок, і я зрозумів, що RAVE – це місце, де ти можеш відірватись на повну, де ти можеш бути собою, одягатись як хочеш і знати, що тебе не засудять за це. Їдемо додому вже. Поїздка видалась на всі 10 балів. По впечатленням.
Угу. Мінус 10.
А по грошовим, по фінансовим ми в повній <laughs> ямі, в повному мінусі. Тепер треба приходити, пахати. Ну нічого, зато experience незабуваємий. Продажів у нас майже не було. Як і у інших. По одній простій причині. Бо це не ярмарка, а це RAVE. Люди прийшли туди тусуватись, а не купляти одяг. Багато людей просто заходили, вони сразу йшли тусуватись на RAVE. Ніхто навіть не дивився, що там збоку хтось що продає. Реально, даже дуже мало людей підходило, щось дивилися, типа. Так що RAVE — це не те місце, куди стоїть, <laughs> блять, іти продавати вещи. Вже якраз хотів уходити, але забув саме головне, що підписуйтесь на канал, вліпіть плотніший лайк за самий плотніший відос, самий енергозатратний за весь час, що я знімав. Тому сподіваюсь на вашу підтримку, а я пішов. Бувайте, з вами був Lil Viskas. З цієї поїздки я зрозумів одне: не чекай нічого, і життя покаже тобі більше, ніж ти міг собі колись уявити.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side.
Саме такі моменти залишаються в пам'яті ще надовго.
And all I say is that I wasted time when I look for them.
Lil Viskas.
For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had nine lives, but lost all of them.